Рік тому я вас благала допомагати на Донецький напрямок. Рівно рік тому я стояла на Донецькій стелі і благала вас про допомогу нашим захисникам. Сьогодні 6 серпня 2025 рік, і напрямок став Дніпровський. Дніпропетровський напрямок, тому що ворог зайшов вже в Дніпропетровську область. Люди, прокидайтеся. Завтра напрямок може стати Полтавський, Київський, Криворізький, Львівський, Івано-Франківський. Це все не жарти, ворог наступає, і тільки від нас з вами сьогодні залежить наше завтра. І коли ви задаєте питання військовим, волонтерам, людям, які допомагають фронту, коли закінчиться війна, задайте собі питання, що ви зробили для того, щоб вона закінчилася. Ось тому рекомендую зараз перейти за посиланням в шапці профіля, є Приват, є Моно, є PayPal. У нас наразі триває дуже багато зборів на передову, а саме Харківський, Донецький, Дніпропетровський, Запорізький, Херсонський і Сумський напрямки, на які дуже потрібна саме твоя допомога, твоя і нікого іншого. Є можливість, залиште свій донатик за реквізитами в шапці профілю. Немає можливості, залиш коментар 5-10 слів, це абсолютно безкоштовно. Постав лайк, пошир дане відео, зроби репост, і разом з вами ми поєднаємось та допоможемо нашим захисникам. Кожен твій донат рятує тисячі життів. Кожен твій репост допомагає знищити ворога та врятувати наших захисників. Слава Україні! Героям слава! Віримо в наші Збройні Сили України! Бережіть себе!